Як мене переслідували? Ця історія трапилася зі мною, коли мені було так років дев'ять-десять, точно не пам'ятаю. Тоді я разом зі своєю родиною поїхала в Епіцентр. Хто не знає, це такий торговий центр. Невеличка рекламна пауза. Нагадую, що у мене з'явився ютуб каналчик і буду рада вас всіх там бачити. Так як це була зима, там готували, знаєте, такий новорічний евент до Нового року. І мої батьки сказали, що вони відійдуть в інший відділ. Ну, знаєте, я сказала, окей, в мене і так є телефон. До речі, телефон тут і зіграв велику роль. В мене ніколи не було телефону, і тут мені вирішили його подарувати. Одинадцятий айфон. На хвилиночку, це був на той час дуже популярний айфон. Я стою біля того стенду з новорічними іграшками, вибираю собі, знаєте, така рада. І в один момент мені стало, знаєте, якось, ну, недобре. Я побачила, почула якийсь погляд на собі. А в той момент я переписувалася зі своїм братом. Знаєте, я така розвертаюся, дивлюся, а там стоїть дядько. Йому на вигляд було десь тридцять-сорок років. І я щось зрозуміла, що тут щось не так. І я вирішила поекспериментувати та провірити. Ну, я просто геніальна людина, якщо чесно, ну просто геніальна. Я пішла в інший відділ, де було все зв'язано з кухнею, там всякі, знаєте, ті тряпочки, всяке таке. І я така йду повз ті ряди і бачу, що ззаді мене іде цей чоловік. А отут я вже трошечки напряглася, я дуже злякалася. І перше, що мені вспало на думку, це позвонити моїм батькам. Ну, звісно, по всім жанрам історії вони не брали трубку. Я дійсно тоді не знаю, для чого зроблений той телефон. В мене тут екстрена ситуація, мої батьки не беруть трубку, я не знаю, де вони є, за мною ганяється якийсь чоловік. Nice! І я нічого кращого не придумала, як просто піти. Піти на інший відділ, який я дуже добре знаю, це канцелярський. Знаєте, я така швидким темпом іду і бачу, замічаю, що за мною біжить цей дядько. Сказати, що я тоді була налякана, це нічого не сказати, чесно. Я забігаю на цей канцелярський відділ і просто ховаюся між рядами. Там було чотири ряди, і я така, знаєте, зайшла в перший ряд, бачу, що за мною цей чоловік іде. І я така вирішила, ну давай зіграємо хованки. Я пішла в другий ряд, він пішов також в другий ряд, але я потім зрозуміла, що це не піде так. Я пішла в третій і четвертий ряд, а він тоді якось мене загубив, я дійсно сама не зрозуміла як. А там між третім та другим рядом була така невелика корзина, заповнена повністю м'ячами. Я заховалася за цю корзину і починаю дзвонити своїм батькам. І що я тут бачу? Я бачу, як повз мене, ну, можливо, десь так в десяти метрах пробігає цей чоловік і шукає мене по рядам. Не знаю, що його зацікавило, чи я, чи телефон, але я дуже сильно налякалася. І ви розумієте, я дзвоню своїм батькам, вони не беруть трубку. Я дуже сильно починаю панікувати. І знаєте, я отут ходжу між рядами, отак от, знаєте, щоб він мене не знайшов, щоб не прийшов ззаду, знаєте, це ще страшніше би було. Намагаюся подзвонити своїм батькам, На кінець то я дозвонююся, і вони кажуть: ми на касі, тебе чекаємо. Я така кажу: на якій касі?
Я
Я не піду нікуди, бо тому що за мною хтось ганяється. Тут а мене хтось трогає по плечу. Я так перелякалася, вам просто не описати словами. І моя мама каже: та ми от отут стоїмо. Звісно, я зараз це розказую, знаєте, так весело, але тоді це було взагалі не весело. Така, знаєте, ситуація, що можна на ній повчитися декілька разів. Знаєте, нам кажуть, якщо хтось за вами ганяється, підійдіть до якоїсь незнайомої людини, попросіть про допомогу. Я вам скажу, коли буде стресова ситуація, ви навіть думати не будете. Ваш мозок буде шукати правильного рішення просто моментально. Ну, дійсно, мене спасли ці ряди з канцелярією, що він мене просто загубив. Плюс я була маленька, тому ось так і вийшло.